Всім привіт! І це відео порівняння нового пристрою для зчитування якості повітря. У мене був до цього Quingping, доволі дорогий пристрій, і я захотів знайти йому заміну аналог. Трошки дешевший, але виявилось, що він не такий вже і якісний. Ну або, можливо, він все ж таки якісний, проте я його порівнюю з Quingping, який зліва, і для мене це вважається як еталон якості. Апарат цей виглядає доволі просто. Має екран без будь-яких перемикань та три кнопки. Це подивитись дату, включити-виключити екран та включити та виключити звук, якщо якість повітря прогіршується і воно сповіщає, що терміново треба провітрювати. А Quingping, в свою чергу, має вже вбудований сенсорний екран, в якому ви можете переглянути всі пункти, що було вчора чи пару годин тому з вашим якістю повітря. А детальну історію можна переглянути в додатку. Я використовую Smart Life, посередині ви можете побачити, але тут інформація так скудна. Зліва Quingping, тут є по 15 хвилинна діаграма кожного з параметрів, а в Smart Life і цим новим пристроєм тут можна відслідковувати кожну годину, що було і як змінювалася якість повітря. В інших додатках, таких як Tuya і Smart Life подібними, інформація і інтерфейс однакові, тому тут немає різниці, дивлячись, які у вас розумні розетки і який додаток вам більше до вподоби. І навіть можна наче налаштувати якусь автоматизацію, наприклад, підвищилась температура, увімкнути кондиціонер, якщо у вас є, звичайно, підключені девайси. Порівнювати їх можна тільки за спільними датчиками, а от інші там трошки якась біда або незрозуміла штука. А тепер поговоримо про показники і датчики. В принципі, тут один і той самий набір датчиків, але в новому пристрої є HSHO і PM10, це як тверді частички пилу, і C6H6, це вимір, скажімо так, вихлопних газів. Стосовно датчиків температури, вони плюс-мінус показують одне те саме, проте на новому немає поділок до сотих і іноді датчик застряє в межах тільки 20, 23, 27. В той час як Quingping може показувати десятки градусів. Так само з вологістю повітря. Вони плюс-мінус однакові, але все одно можуть відрізнятись.
Датчик СО2 трошки чутливий відносно Quingping. Якщо параметр, наприклад, збільшувати дихаючи вуглекислим газом на пристрій, то Quingping повільно збільшує шкалу, але потім різко, доходячи до потрібних значень, то цей новий так само може швидко підніматись, але набагато швидше, і так само швидко опускати ці параметри. Можливо, це пов'язано з тим, що інформацію зразу видається з датчиків, а Quingping може там робити контрольовані заміри кожні 2-3 секунди і вирівнювати показники, щоб вони були більш плавними. Тобто погрішність в цих трьох вимірах в принципі незначні, але вони можуть коливатися в межах плюс-мінус однакових. І як до прикладу, от в цьому таймлепсі можна побачити, що СО2 параметр трошки збільшується що на одному, що на другому датчику. Це я просто зачинив вікна та сидів в зачиненій кімнаті. А тут я відкрив вікно на провітрювання і можна побачити, як потихеньку СО2 вивільняється з кімнати і наповнюється чистим свіжим вуличним повітрям. Ну, майже чистим, не завжди, але в принципі можна побачити, що СО2 параметр потихеньку зменшується що на одному, що на іншому пристрої. Також для порівняння поставив два датчики в бомбосховищі. В принципі, тут прохолодно в ньому, і це майже одразу, але з затримкою показав датчик Quingping, той що справа. Наразі він показує 25 градусів і новий 25 також. Але згодом температура і вологість трошки зменшиться. Ну і параметри стосовно TVOC. Наприклад, там є нові меблі, які можуть віддавати формальдегіди. Якщо точніше, то HCHO чи якось так. Цей параметр показує саме формальдегіди, і як видно, що він показує нулі, наче просто чисте провітряне приміщення або навіть на вулиці. Але по факту це не так. А от і вже через 15 хвилин температура і вологість майже стали як і є, але по факту також вони трошки відрізняються, я стосовно вологості. По всім іншим параметрам все наче однакове. А тут я хотів роздраконити датчики формальдегідів, оцей HSHO.
По факту, навіть шафа з хімією, в якої точно є формальдегіди, або навіть запалювання свічки і сірника, які містять в собі саме формальдегіди. Ну, тут більше як сірник, який оброблений лаком та має оцю хімію. По факту ніяк не впливав на датчик цей виміру формальдегідів. І тому я не впевнений, що він працює, хоча за параметром навіть 0,0504, як ви бачите, це доволі великий показник. До речі, в цьому експерименті можна побачити, що якраз такі датчики PM2,5 і PM10 – це леткі частички, які тримаються в повітрі, вони показують на максимум. Воно, в принципі, так і є. Адже дим і аерозоль видимі оку, і, відповідно, вони просто зашкалюють ці параметри. А більш леткі частички, які ми не бачимо, вони просто не видні. Я також отримав доступ до нових меблів і перевірив формальдегіди. Так, тут збурення датчику видніється, але не таке критично, як мало бути. Адже показники нових меблів це 0,5, а воно показує всього лише 0,16, що в принципі є допустимою нормою. На вулиці, як ви бачите, 0,02 всього лиш. А стосовно датчика S6H6, це вихлопні гази, то тут все погано. Насправді він трошки реагує, але навіть маленький показник 0,06 це вже шкода для здоров'я. Навіть підносячи до вихлопної труби машини, я не побачив ніякого збурення. Тобто він реагує на щось інше, але точно не на вихлопні випари з двигуна внутрішнього згорання. В цілому датчик непоганий, якщо ви вимірюєте СО2, щоб провітрити кімнату, температуру і відносну вологість, адже сказати точно, який з цих пристроїв каже точні параметри, теж доволі складно. А датчики показують майже однаково. По іншим параметрам я не впевнений щодо ТВОК, формальдегідів та бензолу. Також по дрібним часточкам 2,5 і 10 PM. В принципі, вони показують однаково, хоча PM10 це більш тяжкі рештки в повітрі, і вони повинні реагувати на всяку велику пилюку, яку ми бачимо. 2,5 це вже майже невидима пилюка. Ну, тобто, зекономивши і купив цей датчик, я не отримав бажаних результатів додаткового вимірювання. Мій Quingping, в принципі, справляється Набагато краще, має зручний інтерфейс, сенсорний екран та під'єднання до Wi-Fi. Хоча і цей новий датчик теж має Wi-Fi, але ж таки, показувавши вам саме додаток, то тут ви не знайдете якоїсь потрібної додаткової і більш цікавої інформацію, тобто більш дрібних поділок по часу і тому подібне. А в цілому це непогана станція для домашнього використання. Ви будете знати всі основні параметри. А якщо вас зацікавили такі пристрої вимірювання, то я думаю, що я замовлю новий девайс від Quingping. Вони випустили вперше за 5 років новий оновлений девайс з новими можливостями. Всім дякую за перегляд.